Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми поговоримо з вами про важливе для кожної людини, про нашу батьківщину. Ми будемо говорити про те, що об'єднує нас усіх. А що це таке? Послухайте. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Україна – це батьківщина для всіх людей, які живуть на її території. Це те, що нас об'єднує, найдорожче місце в світі. Люди, які проживають в Україні, звуться українцями. Україна – самостійна незалежна держава. Вона має свої державні символи – прапор, герб і гімн, які відображають її історію. Прапор – це державний символ. Він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито. Прапор свій оберігаєм, він святиня, знають діти. Жодне свято або подія не відбувається без прапора. На спортивних змаганнях, олімпіадах, зустрічах завжди присутній прапор. А коли на п'єдестал переможця піднімається представник України, то першим піднімають прапор України. Герб України – це тризуб, золотий на голубому тлі. Він відображає єдність життя – батько, мати, дитя, які символізують собою силу, мудрість та любов. Гімн – це урочиста пісня, символ нашої державної єдності. Гімн України називається «Ще не вмерла Україна». Коли звучить він, всі встають, до серця руку прикладають, і вголос, й подумки співають, і Україну прославляють.
Щороку двадцять четвертого серпня відзначається День Незалежності України. Це важливе для держави та кожного з нас свято. Українці одягають вишиванки, носять синьо-жовті прапорці або прив'язують стрічки національних кольорів до одягу, співають українських пісень, які прославляють батьківщину. Щасливі ми, що народилися і живемо на такій чудовій, багатій, мальовничій землі, у нашій славній Україні. Тут жили наші прадіди, діди, тут живуть наші батьки, тут корінь роду українського, що сягає давнини. Де б ми не були, скрізь відчуваємо поклик рідної землі, хвилюємося аж до сліз, зачувши слово рідне.